На базі реабілітаційного оздоровчого комплексу «Біле озеро» Рівненської АЕС пройшов п'ятий чемпіонат області з пляжного футболу. Його організаторами виступила Рівненська обласна федерація футболу.
Сьогодні на території Білого озера відбувається фінальний етап, в якому приймає участь 8 команд. Команди розділені на дві підгрупи, є підгрупа А, підгрупа Б. І за формулою змагань дві кращі команди попадуть в півфінал і визначать фіналістів даного турніру, визначать команду краща, яка в тому різновиді, як пляжний футбол, покаже себе з найкращого боку.
Команд мало бути більше, але за кілька днів до змагань два колективи відмовились від участі. Пляжний футбол подібний до футзалу. Тут також на поле виходять 5 гравців, проте покриття майданчику інше.
Покриття спеціальний пісок, не простий пісок, а спеціальний пісок, який вже промитий, просіяний. О, так що це ще треба мати дуже сильні фізичні кондиції. І на 2 дні не всі футболісти у нас це витримують, як ми вже побачили сьогодні. Правила такі, що тут немає положення поза грою. Міняються, як в футзалі. Вийшов, зайшов.
У фіналі зустрічалася команда з Володимирця та Рівненський «Сокіл». Матч за золото закінчився з нічийним рахунком 1-1. І лише після матчевих пенальті фортуна стала прихильнішою до рівнян. Олександр Туц, новини Рівного.